Хотів я то, звісно, все записувати, але просто, ну, блядь, ніяк даже ніде тут штатив поставити. Зробив я один рейл з поличками. Тут далі зараз роблю ще один ось зробив. Рейл такий. Бачите, там поличка під взуття буде. Можливо, ще одну накину, подивлюся. А тут під тремпелі. Так воно все виглядає. Єлі тут, <laughs> коротше, стоїш. Але працюємо весь цей час, який я не знімав. Ну, для вас то нічого не міняється. Типу, у вас влоги виходять за графіком три чи чотири рази на неділю. А я, блядь, дивіться, який мокрий. Це пізда. Просто весь мокрий. Фух. Тут мені тремпеля прийшли. Зараз ці тремпеля ми, власне, будемо одягати одежі і сюди отак от чіпляти. Хуяк. Хтось скаже, так тут же ж мало місця. Да, це той, який і буде впритик. Оце ось временне, временна історія убереться, і будуть вони отак рядами йти. Тобто я просто сюди буду додавати, так вони. Коротше, все буде чітко, не парьтесь. Але жарко то пізда. Сьогодні у нас на сонці тридцять вісім градусів було ось тут. Це піздець. Тут то парілка теж, але не так, як на дворі. Я ще часик, мабуть, та і все, буду йти, бо вже, блядь, не можу просто. Фух. Коротше, я зварився к ебеням. Пока... Ой, блядь. Сука, чуть не впав. Це просто жесть. Коротше. Так це виглядає на цьому рейлові. Так. п'ятдесят один тремпель в ліс. Це пізда. Поки оце все розвісив, блядь, думав, здохну. І ще ж даже один ящик, щоб ви розуміли. В одному ящику більше п'ятдесяти шмоток. А в мене цих ящиків раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Це якщо я ніде нічого не проїбав. дванадцять ящиків з речами. Це пізда просто. Жесть. Фух. Вот тут хорошо, тут холодочек. Привіт. Я дома. Заебись. Короче, Надо не переставати знімати в ті тижні, в які у мене виходять відоси. Тоді воно внахльост буде вообще там дохуя. Фух, план на зараз потренуватися. А потім а, аукціони виставити лоти. Якраз зараз четверта година дня, так що нормас буде. Ну а потім уже мохіто, коктейльчики з льодиком, кальянчик і все в тому дусі. Сука, ще й забув шурупи витягнути з карманів. Ну, похуй. Так, у мене сьогодні тренування буде лайтове, тому що я, по-перше, вже пив сьогодні мохітос, а це означає, що я не можу випити жиросжигатель, бо дуже велике навантаження. Хорошо, блядь. Хорошо, що я бороду підстриг, це пізда. Блядь, не пив два часа. Пить хочу, пиздец. Це хорошо. Ой, щось побігло. Думав, стявся, а то з мене просто вода лється. Фух, коли ви тренуєтесь і отаке велике сонце, обов'язково пийте багато. Ні, все-таки той світ лучше. Багато води. Це обов'язково для того, щоб було гарне самопочуття. Ну а я побіг. Чао. Мокрі п'ятна, то з мене накапало вже. Головне яєчко не засвітити, бо буде неловко. Проте, ті, хто доволі уважно дивляться влоги, неодноразово вже скидували мені скріншоти з тим, як я їх все ж таки засвітив. Ну, вибачайте. Так, тридцять хвилин я побігав. Роблю щось похавати собі. Так, що ми? Там якась картошка в мундирі є. І ковбаски є зараз, в принципі. Це діло і приготовлю. Ну, як воно приготовлене, просто розігрію та і все.